Назвіть себе, будь ласка.
Кондратська Галина Володимирівна.
Що сьогодні ви?
Я зайшла е, цього, і зайшов Конопацький і каже, що мене сьогодні побили в міліції крепко, напоїли коньяком за те, що я е, кореспонденту сказав, е, що мене тут іздіваються, надо мною ведуть насильство, заставляють мене кочегарити за сто гривень у місяць.
А хто його побив?
А побив замначальника і дежурний по е, РОВД. Так він нам сказав.
А напоїв хто його?
А напоїв замначальника. Наливав горілку в своєму кабінеті. Коньяк.
Угу.
М. Оце таке. Я, ви знаєте, що це ж страшне. А побили, що юшку з носа спустили. Ну да як це так? Все-таки
Кров у нього була, да, на носі?
кров у його тільки поцарапано було і цього, да, що була кров.
Видно, що били, да?
От, але діло в тому, що це не людські поступки. Не зробив він такого підлого нічого, щоб над ним так.
То він ще на них працює там, да, Ішачич?
Ну, як його піднімають, приходять, де він там спить, я ж не знаю, його ж вигнали з своєї квартири. То він де спить, то його підняли в п'ять годин, от, і щоб він ішов, отоплював котельню, щоб він ішов цього.
Угу. Це вже сьогодні, да?
Сьогодні. Це ж він сьогодні сказав.
І, і там же і побили, і там же напоїли, да?
Да, да, да. Я, я не можу вам сказати.
Ага, то може вони йому щось ту горілку сипнули, чи не аби дожив ще до завтра, слухайте.
Вони сказали, що його вб'ють і вивезуть і закопають. Це він так розказував.
Це міліціонери так сказали, да?
Да, в міліції участковий сказав.
Це особисто вам розказував.
Чи, чи ос, особисто мені розказував.
Ще хтось при цій розмові був? Хтось чув ще? А ще хтось чув цю розмову?
Цю розмову ще чула Леся Григорівна.
Бондарчука, це де його воровали, да, недавно обікрали?
Да, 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 да. От.
А, зрозуміло.
То я зайшла сюди.